Імовірну підривницю поліційних патрулів цієї ночі у середмісті Львова знайшли в одному з райцентрів області. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. На тепер від нічного теракту постраждали двадцять п'ять людей, а двадцятитрирічна поліціянтка загинула. Усі подробиці в матеріалі Романа Гавриліва.
Кілька потужних вибухів прогриміли в самому центрі Львова. Спершу за півгодини після опівночі. За цією адресою прибув патруль. Викликали, мовляв, проникнення до крамниці. Але як тільки приїхав перший екіпаж, пролунав вибух. У будинках навколо вибило вікна. Від скла одну з сімей врятувала захисна плівка.
Це я сам позаклеїв вчора. Я побачив е, такий спалах і грохот. І отам на дорозі лежала якась людина, і біля нього бігав. Я не зрозумів, чи то поліцейський, чи не поліцейський.
За п'ятнадцять хвилин прибув ще один екіпаж на підмогу, і вибухи повторилися.
Ми думали, що це граната. І понаїхало дуже багато міліції. Ми трошечки заспокоїлись і лягли спати. І тут прозвучало, мене таке враження, що було два вибухи. І оцей третій вибух, я не знаю, чи це скинуло нас з ліжка, чи ми самі повскакували. Я дуже хвилююся, бо це дуже-дуже було страшно, якщо чесно. Собаки страшне, що витворяли. Вони і зараз, вони, бачите, і плачуть, і скавулять.
За даними правоохоронців, постраждали двадцять п'ять людей. Автомобілями швидкої до лікарень доправили дев'ятнадцять пацієнтів. Троє у критично тяжкому стані.
Вони відразу доправлені в операційні, де була надана вся необхідна медична допомога. А наразі ці пацієнти перебувають у відділенні інтенсивної терапії під, під спостереженням спеціалістів.
двадцятитрирічна патрульна Вікторія Шпилька від вибуху загинула.
Це дійсно для всієї національної поліції, для М В С непоправима втрата. Тактика – вибити правоохоронні органи, вибити найкращих рятувальників, комунальників, енергетиків, для того, щоб спроможності наші були менше та менше, для того, щоб ослабити нашу стійкість.
Правоохоронці кваліфікують подію як теракт. Ес бе у разом з поліціянтами на Львівщині затримали імовірну виконавицю злочину. Відомо, що її схопили в одному з райцентрів і вже показали фото підозрюваної. Роман Гаврилів, Юрій Глупінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.